Споконвіку захист рідної землі був справою честі та гідності мужніх, сміливих патріотів своєї країни. День захисника вітчизни – це свято, що із Дня радянської армії перетворилося на всенародний чоловічий день. Воно є символом прояву поваги до батьківщини та непорушного зв'язку між поколіннями, що достойно захищали її. Тому, шановні чоловіки міста Борисполя, я щиро вітаю вас із цим святом і бажаю міцної любові та підтримки рідних задля непереможної сили та мужності душі. Нехай після будь-яких баталій, що трапляються у повсякденному житті, вдома на вас чекає затишок, міцного здоров'я, успіхів, удачі та надійного тилу. Нехай у вашому житті завжди будуть ті, кого треба захищати, і не буде тих, від кого. Зі святом!
23 лютого – це день перемоги і мужності, день твердості і сили. Саме в цей день наші дорогі чоловіки купаються в променях турботи, уваги і любові. Нехай нашим захисникам ніколи не доведеться воювати по-справжньому, а бравий бойовий клич лунає лише на полі битви за фінансове благополуччя. В сімейному житті хай завжди панує тепло і затишок, і взаєморозуміння. Вітаю вас, дорогі колеги, з Днем захисника вітчизни! Свято мужності, благородства і честі. Від усієї душі бажаю вам творчих успіхів, щастя, всього самого доброго. Нехай труднощі, які зустрічаються на вашому шляху, будуть завжди легко переборені. Міцного здоров'я, душевного тепла та святкового настрою.
Вважається, що свято 23 лютого придумали на противагу Міжнародного жіночого дня 8 березня, щоб ні в чому не поступатися жінкам. Але яка різниця, навіщо було придумане це свято? Головне, щоб у нас був чудовий привід привітати наших дорогих чоловіків і порадіти тому, які ми все-таки різні. Все-таки є речі, які під силу тільки їм, з якими не впоратися тендітній жінці. Дорогі наші захисники вітчизни, звертаюсь до всіх представників влади міста Борисполя, чоловіків, які сьогодні роблять все можливе для комфортного проживання мешканців міста. Захищаючи свою батьківщину, ви захищаєте всіх нас, рідних і близьких, жінок і дітей. Адже ми так потребуємо вашої сили та підтримки. Дорогі солдати нашої безпеки і нашого щастя, вітаємо вас з 23 лютого. Ми вас дуже любимо.
Колектив жіночий хоче привітати вас, чоловіки, з вашим славним святом.
І прийміть у цей святковий час цілу низку побажань від нас.
Щоб бутерброд не падав маслом вниз, приємний, щоб завжди чекав сюрприз.
Щоб зранку стоя лиш вставав ноги, щоб не залазити частенько в борги.
Не хворіть і не сумувати, їсти з апетитом і міцно спати.
Менше у житті вам хвилюватись, більше нам подобатись, старатись.
Мужності, бадьорості, наснаги, оптимізму, сили і відваги.
Не сердитись, не сваритись, не спаскудитись, не спитись.
Щоб ніколи втоми ви не знали, щоб на все вам сили вистачали. З праздничком!